Отака в нас красота. Їду до дітей. Дивіться, як намело. Снігу скільки зранку. Їду до внучат своїх. Отака, о, подивіться. Замело, мете. Воно то й гарно, но мете що, не знаю. Діти поїхали в область, а я закрила хату, покормила всіх і поїхала. О, вчора було, а морозу нема, тільки отака оляпавка. О, дивіться, яка красота. Він мокрий, поналіпав на дерева. Поїдемо до діток привітати з Новим роком. Приїхала. Ой, по тому снігу, подивіться, сніг, а тут знизу калюжі. Таке таке гарно як. Підемо до внучат. Отака красота. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.